Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні початок третього місяця осені, трохи вітряно, тому я не знаю, як буде зі звуком. Але я хочу показати вам, що я зробив для свого вітряка. А зробив я для нього нарешті фундамент. Фундамент складається з чотирьох опор, та як в майбутньому на кожну опору буду опиратися вишка вітряка. Їх є, як я вже сказав, 4. На четвертій опорі приварено 4 шпильки. Вони випущені з бетону, і зараз тимчасово на них буде кріпитися верхня частина майбутньої вишки. Це для того, щоб монтувати вітряк, настроювати його, перевірити його в роботі. Пізніше та частина буде на самій горі. Отак виглядають опори. У мене на каналі є окреме відео, де показано, що вони складені, як вони зварені і які їхні розміри. Тут в майбутньому буде отвір, буде запхана нога і обварена з двох сторін, зверху і знизу. Отак як цей фланець зроблений, обварений він зверху, знизу і низом дані ще косинки для міцності. Цей фланець товщиною 10 мм, косинки 8 мм, отвори діаметром 16 мм. Їх є на кожному фланці 8 отворів. Всіх разом 32. Думаю, вітряк витримають. Про витрати я напишу окремий Excel файл, де буде все пораховано, але скажу відразу, що багато грошей цей фундамент не потягнув. На метал я не тратив все зовсім. Все було знайдено вдома. Але думаю, що кожен з вас може знайти на металобазах, де приймають брухт, метал по 8 гривень за кілограм, так як вони продають його в роздріб по такій ціні. Якщо одна нога важить приблизно 25 кг, їх є 4, получається 100 кг, думаю, 800 гривень впишеться.
Так, в цьому Excel файлі я показав витрати, які я поніс на свій фундамент. Так, електроди. Пішла ціла пачка 5 кг на суму 150 гривень. Пісок приблизно на 200 гривень. Камінь. Заказував цілу машину. Пішла приблизно третя частина. Машина коштувала 3000, то приблизно 1000 гривень. Сверло 60 гривень, фарба, ґрунт по 40, круг відрізний 5 штук 100 гривень. Метал. Метал я не купляв, так як мав свій. Ну, для тих, хто викупляв, то на металобазах, де купляють брухт, він обійшовся би 8 гривень за кілограм. Тобто 800 гривень. Все. Ага, ще круг зачисний. Приблизно, хай буде 45. Ось сума в 3000 гривень. Реально, що я потратив. Також даром мені попався оцей ящик на років, мабуть, 80-х випуску. Він був страшно погнутий. Двері не закривалися, я вже трошки відрихтував. Все вже рівне, все закривається. Тут, думаю, використати для шафи, для акумуляторів і для інвертора. Лишилося трішки підварити. Можливо, цю частину придеться замінити. А так, як задарма, досить непоганий ящик. Ну, кому цікаво розміри.
Фундамент. Все, всім дякую за увагу. Підписуємося на мій канал.